Всім привіт, ми знаходимося на Ukraine Mobile, перший сервер. Сьогодні я виходжу з ЗСУ, пояснюю свою причину через те, що мені вже три дня не відповідають на повиху. Я в Telegram все кидав, але там ніхто мені не відповідає. І я переходжу в Салтівську братву, до мене приїхали знайомі з Салтівської братви, і зараз ми будемо... Зараз нас приймуть до Салтівської братви. Зараз ми їдемо до них на базу і почекаємо на лідера. Десь чоловік п'ять за мною приїхало. Я просто зайшов в ігру і зразу вони зайшли, то я і вирішив зняти відео. Їдемо до них на базу і потім побачимо, що буде далі. Зараз я вам все розкажу, що треба, щоб вступити в Салтівську братву. Ну і це вроді би і в Одеську, і в таку. По-перше, вам треба знати всі терміни, і вам треба знати ер пе паспорт. Це все ви зараз побачите на екрані. Все, що треба вступити. Так само вам треба третій рівень. І в принципі все. Ну і зна... ну, ви все побачите зараз. Все, зараз ми чекаємо лідера через те, що він не онлайн. Зараз зайде лідер і мене приймуть.
Зараз я вирішив продати свою квартиру, яка в мене тут була. Як ви знаєте, коли я вступав в ЗСУ, я тут купив квартиру, зараз я її продам. Спойлер, на наступній серії я її два рази куплю і два рази продам ту саму квартиру, вроді би. Ось.
I wanna take you away, let's escape into the music. D J, let it play. I just can't refuse it. Like the way you do this, keep on rocking to it. Please don't stop the, please don't stop the music.
Все, після, зараз мене приймуть, бачите, форма в кейсі, дістав форму з кейсу і передав людині напроти. От, я пишу, взяв форму та надів на себе. Якщо ви так буде, якщо ви так будете робити, ну, ви просто відіграєте більше РП. Ось. Потім ви маєте в лідера спитати Телеграм, або якщо це ЗСУ, наприклад, там тільки в Діскорді треба знайти групу. Наприклад, в, в кримінальних таких от групах, то є, зазвичай є Телеграм. От в мене є Телеграм Печерської, Одеської і тепер вже буде Салтівської. Так само тут у нас Салтівські повишають автоматично до третього або четвертого рангу. Ну, мене повисили до третього. Ось, так само я пишу set spawn, щоб спавнитися тут. А зараз у нас будуть будні в Салтівській братві.
Так, зараз у нас буде дуель проти Юри. Да, я так поняв, що в буднях е- Салтівської братви будуть тільки дуелі майже. Зараз головний відраховує до трьох. І починаємо. Для дуелів, що я вам скажу? Е- просто як ви обертаєтесь, ви як, як вам кажуть три, ви не цілитесь зразу і потім обертаєтесь півгодини. Ви обертаєтеся і потім стріляєте. Тут я не зрозумів, чому він каже, що треба переіграти. Ну, в мене залишилося п'ять хп, в того, ну, якби нуль. При першому попаданні у вас лишається п'ятдесят п'ять хп, при другому п'ять, тобто треба три вистріла, щоб завалити когось. Зараз ми будемо переігрувати, ну і ви, в принципі, це все будете бачити. Так, зараз нас ще раз будемо стрілятись, ну, дуель зараз ще раз буде. І тут я затупив, що він мене першим попав. Як він мене попав, я зразу торможуся і просто він попадає в мене ще два рази. Треба відходити, відпригувати ось так. Тоді ви можете затащити дуель. Коли я переможу е, когось із главних, от, типа Владислава, нашого, зам, нашого лідера, або якогось зама в дуелі, тоді мене повисять до шестерки. А потім я буду, в принципі, по звичайній повисі повишатися. Зараз от вам скріни з повихи з телеграма. Ось що треба. Ну і ми продовжуємо.
На цьому відео підбігає до кінця. У нас знову вийшло відео на десять хвилин. Чекайте, скоро ще будуть нові відео. Будні в Салтівській братві вже. І я би попросив нікого не обіжати, що я з якоїсь організації виходжу. Через те, що я блогер і я хочу зняти всі організації. Наприклад, Салтівську я можу покинути на наступні вихідні. Так що не обіжайтеся. Вибачаю, що нікого не попередив. Зараз у нас коментар з минулого відео. Можеш лишати в описі ссылку на скачування. Я би лишав ссылку, але так як в мене мало підписників, ну, то, то там треба пройти якусь штуку з документами. Ось, коли я її пройду, я буду лишати ссылку. Зараз YouTube забороняє лишати ссылки, відео просто не виставляється. Я просто... Там або ссылка буде, її не буде видно. Тому на, на даний момент я не зможу це зробити. Ось, бачите, в верхньому кутку є мій телеграм, там є ссылка на ігру, на, на, ну, на мій канал, на, на канал на Тіктоці. Всі ссылки, які треба, я буду додавати, ну там вже є вроді би всі ссылки. Ось так що переходь на телеграм, так я не зможу тобі нічим допомогти зараз з ссылками під відео. Максимум в телеграм перейти. Так само, велике вам дякую за тридцять підписників, це просто, я вчора святкував, дякую вам велике за тридцять підписників, я стараюся. До нового року в мене мрія п'ятдесят підписників, якщо ви це зможете зробити, то зробіть, я буду дуже радий. Буду старатися відео частіше випускати, вчора відео не було, зато сьогодні ви ще одне відео точно побачите. Ну, я вам всім дякую за перегляд і всім па-па, переходьте в телеграм. І нових промокодів ще не було. Коли будуть, я обов'язково вам скажу.